Так, зараз я вже підійшов до іншого дерева хурми. Як бачимо, плодів тут значно більше, ніж на попередньому. Плоди, звичайно, не такі великі, але ж я вже скуштував, досить смачні. Досить смачні і для порівняння можна побачити на фоні роки. Цей сорт Соснівська. Скільки йому років? Десь 4 роки. Він, як бачимо, на 24 жовтня листя вже нема, облетіло, і вже господар планує сьогодні знімати вже врожай. Тобто гарно перезимувала, як то кажуть, дуже смачні плоди. Ще раз повторюю, багато хто каже, що якщо є різні сорти хурми, вони перезапилюються та багато насіння. Особливо дорікають на Соснівську. Скуштував майже з кожного дерева тут плоди і кажу, що нема жодної насінини немає. Тобто таке дерево, величеньке дерево, десь 3 метри десь є. Не підмерзає, не хворіє, плоди не скидала у цьому році.